13 жовтня вночі невідомий відкрив вогонь з гранатомета, поцілив у вікна торгового центру. Пошкоджена й вивіска. На п'ятому поверсі розташована бухгалтерія «ТехноКарпат». Лише через те, що інцидент стався вночі, ніхто не постраждав. Протягом дня тут працює слідча група. Правоохоронці озвучують попередні дві робочі версії про мотиви злочину.
В ході огляду місця події було вилучено уламки хвостової частини від РПГ-18. Вказаному провадженню висунуто дві робочі версії. Це перша версія вчинено з хуліганських спонукань, а друга версія пов'язана його підприємською діяльністю, в тому числі через неприязні відносини. Наразі ситуація в місті контрольована, стабільна, яких-небудь перешкоджань або для громадян пересічних немає.
Кому належить зброя і як вона опинилася в мирному місті, правоохоронцям поки невідомо. Тим, хто стріляє, загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.